Вмираючий розбійник. Прочитайте з Нового Заповіту Євангелія від Луки 23, 32, 43, Матвія 27, 44. Близько 9 години ранку вони прибили невідомого юдейського розбійника до хреста. Він пронизливо волав, опирався, звивався і богозневажав. Над його головою прибили табличку з переліком його злочинів та й залишили його помирати. Це відбулося близько 9 години. І раніше, ніж сонце досягло свого зеніту в той день, день його смерті, цей розіп'ятий злочинець одержав спасіння. Він був першою людиною, яка отримала спасіння на Голгофі. Десь між 5 та 6 годиною вечора в той самий день прийшли римські воїни і перебили йому гомілки. Його змучене, покалічене тіло всією своєю вагою повисло на руках, викликавши тим самим розрив серця. Він пішов у вічність, яку він буде проводити з Богом. Бог простив гріхи цій невідомій людині, так само, як і сьогодні прощає гріхи всім іншим людям. Задумайтесь над цим хоч на мить. Він отримав прощення не завдяки тому, що ходив до церкви. В той час взагалі ще не було церкви як такої, або через намагання бути добрим, чи через бездоганне життя і не через те, що покінчив з минулим, почавши жити по-новому. Він не отримав впевненості у вічному житті на небесах через читання Біблії, також не врятувало його хрещення. Він був спасенним завдяки простій вірі та наверненню до Господа Ісуса Христа. Він помирав. Коли ми вперше зустрілися з цим євреєм, то смерть вже була дуже близько до нього. Кожна крапля крові, яка витікала з ран, робила його все слабшим та слабшим. Від тих мук, які він терпів на хресті, все тіло його покрилося потом. Чим ближче цей чоловік був до смерті, тим більше він роздумував над своїм гріхом, що давив на нього жахливим тягарем та справедливістю смертного вироку. Ми отримали належну заплату за наші вчинки, сказав він іншому розбійникові, розіп'ятому поруч з ним. Його гріхи проти суспільства були записані та прибиті до хреста, на якому він вмирав. Але що ж можна було сказати про гріхи, яких ніхто не знав? Про те, що він міг зробити, але не зробив? Жало ж смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. 1 Коринтян 15:56. Він помирав, але ми всі також повільно і неухильно йдемо в напрямку до смерті. Ми відганяємо від себе цю неприємну і прикру думку, намагаючись не думати про це. Смерть для нас така страшна, що ми відмовляємось прийняти цей факт як реальність. Але факт залишається фактом. Ми всі колись помремо. І це відбувається по тій простій причині, що всі ми грішники. Про це ми також не любимо думати, але цей факт є таким реальним, як і сама смерть.
Бо заплата за гріх – смерть, говорить Бог, Римлян 6:23. І навіть якщо ми відкидаємо чи заперечуємо даний факт, це нічого не змінює. Помираючи на хресті, розбійник грішив усе життя, але смерть примусила його усвідомити своє становище та відчути її жало. Він був спостережливою людиною. Хтось повинен був молитися за цю приречену людину. Якщо ніхто з людей не молився, то ми можемо з повною впевненістю сказати, що це робив Ісус. Подивіться на цього розбійника, як він помирає в муках на хресті, знемагаючи від спраги та жаху, проклинаючи свою біль та Христа. Напередодні своїх страждань Ісус навчав: «Любіть ворогів своїх, благословляйте проклинаючих вас, робіть добро тим, хто вас ненавидить, моліться за тих, хто вас переслідує». Ісус завжди робив те, що говорив. Коли римські воїни прибили його до хреста, то він просив у свого небесного Отця простити їм. Тому ми можемо бути певними, що чим більше вмираючий розбійник проклинав його, тим більше Господь Ісус молився за нього. Але ці прокляття на кінець припинилися, і перед очима приреченого розбійника постала нова картина. Він почав дивитися на Ісуса. Він споглядав на лице Сина Божого, яке було побите та зранене. Він бачив святість і мир, що відображалися на цьому благородному обличчі. Він підняв свій погляд вище і побачив терновий вінок, символ прокляття, який глибоко вп'явся своїми колючками в закривавлену голову Ісуса. Він подивився ще вище і побачив напис, який прибили римські воїни до хреста Ісуса. Це Ісус Назорянин, цар юдейський. І чим більше він дивився на хреста, тим спокійнішими і зосередженішими ставали його думки. Можливо, він згадував повчання дитячих років, можливо, пригадав слова, які колись хлопчиком вивчав на пам'ять, а він був поранений за наші гріхи, за наші провини, він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ранами нас уздоровлено. Душу свою покладе він як жертву за гріх. Ісая 53:5, 10. Невже це той Ісус, про якого говорив пророк Ісая? Чи є це пророцтво про розп'яття Месії на хресті? Розбійник згадав, що ще хлопчиком він чув про те, як Мойсей підняв змія в пустині. І коли, вмираючи від укусу змія, ізраїльтяни з вірою дивилися на цього змія, вони залишалися живими. А якщо він буде дивитися на Ісуса, і він почав дивитися на Христа, поки не побачив в ньому нове чудове світло. Тоді він почав слухати Ісуса. Він згадав, як Ісус промовив: «Отче, прости їх, бо не знають, що чинять вони». Він слухав також і те, що інші говорили про Ісуса. Він спасав інших, а себе спасти не може.
«Якщо ти син Божий, то зійди з хреста». Він почув свідоцтво з уст ворогів Христа і повірив. Він повірив, що Ісус був довгоочікуваним Месією Ізраїля. «Чи ти Бога не боїшся?» – сказав він іншому розіп'ятому розбійникові, коли й сам на те саме засуджений. Він повірив, що Ісус був невинним і безгрішним. Цей чоловік нічого поганого не зробив. Замамін. Розбійник вірив, що Ісус може його врятувати. «Господи, згадай мене», – попросив він. Він вірив, що Ісус є цар. «Пригадай мене, коли прийдеш у царство своє». Він вірив, що царство Христа знаходиться поза межами смерті, і він вірив, що може також бути учасником цього царства. Так, цей невідомий розбійник повірив, повірив цілковито і повністю. Він визнав Ісуса Господом, і, безумовно, його молитва для вмираючого Христа звучала як найсолодша музика. Цей чоловік не мав такої можливості повірити у Христа, як маємо ми. Він не сидів у м'якому кріслі в себе вдома, вивчаючи шлях до спасіння. Він не мав друзів, які молилися за його спасіння. Він ще не мав жодної сторінки нового заповіту. Натомість його тіло знемагало від болю. Але він повірив не інакше, як через те, що побачив і почув. Зіткнувшись з реальністю кінця свого життя, смертю, він звернувся до Ісуса і отримав спасіння. Він отримав спасіння. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Римлян 10:13. Господи, згадай мене, просив цей бідний чоловік, і Господь почув його і відразу ж там дарував йому спасіння. Без нічого, окрім простої віри в Ісуса, Бог врятував його. І таким самим чином Бог врятує вас також, якщо ви усвідомите свою потребу в цьому і покличете до Нього з вірою. Вмираючий розбійник отримав спасіння і був впевнений у цьому. «Сьогодні ти будеш зі мною в раю», – пообіцяв Господь, не згадуючи про чистилище, про очищуючий вогонь. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. 1 Івана 1:7. Невдовзі Спаситель грішників помер. Все світло світу зійшло у темні місця смерті, щоб освітити шлях першій душі, яка здобула спасіння через смерть Христа. Між 5 та 6 годинами вечора того ж дня безжалісні римські руки поклали кінець стражданням вмираючого розбійника. Але на другому боці вічності його зустрів сам Господь. Їхні пробиті руки з'єдналися, і той, кому вклоняються ангели, вів прощеного розбійника до раю.
По всьому небі зазвучав гучний голос пастиря: «Радійте зі мною, бо я знайшов свою загублену вівцю». Але пам'ятаємо, що двоє розбійників були розіп'яті з Христом. Один з них отримав спасіння, а тому й ми маємо надію на спасіння. Інший загинув, щоб ми не думали, що спасіння – це щось таке, що прийде саме по собі. Він, будучи в присутності того ж самого Христа, пішов до пекла. Мати особисту зустріч з Христом на Голгофі означає прийти до роздоріжжя у своєму житті. Яким шляхом ви підете з Голгофи? Чи повірите ви в Христа? Чи прикличете ви ім'я Господнє, щоб спастися від ваших гріхів? Чи, можливо, ви станете спиною до Нього і підете від Нього назавжди? Вибирати повинні ви самі.